Почалося, його так довго очікували, і ось він стартував. Саміт Східного партнерства Є С розпочався у Вільнюсі. Україна ж нині після відтермінування підписання угоди радше спостерігач, ніж центральна постать події. Хоча Європа ще сподівається на диво. Голова Єврокомісії Жозе Баррозу каже, що Брюссель досі налаштований підписати з Києвом доленосний документ. Що насправді думають у Вільнюсі, ми дізнаємось у Ольги Кошеленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, вітання. Як пройшов перший день саміту? Дуже багато інформації. Президент України вже у Вільнюсі. І, власне, саме головне, яке ставлення топ-політиків Євросоюзу до українського демаршу?
Добрий вечір, Руслане. Звичайно, Віктор Янукович вже в Вільнюсі. Він прилетів у другій половині дня і, до речі, саме через нього саміт розпочався із невеликою затримкою, бо президент проводив зустрічі з єврочиновниками, президентом Єврокомісії та головою Європейської ради. Біля палацу Великих князів Литовських на Віктора Януковича очікував невеликий місцевий Євромайдан. Гасла у кількох десятків мітингувальників були ті самі, що й на площах українських міст. Головне, мабуть, повідомлення першого дня Вільнюського саміту, що за підсумками форуму Україна підпише документ. Це буде не угода про асоціацію. Ця заява пролунала на бізнес-форумі. Саміт Східного партнерства – це не лише зустрічі лідерів країн, але і заходи за участі бізнесменів, громадських діячів, експертів. Квиток на бізнес-форум у рамках саміту коштував тисячу євро і знайшлося чимало охочих послухати міністрів економіки країн-членів Євросоюзу та учасників Східного партнерства, тобто тих, хто прагне стати асоційованими членами Євросоюзу. Україну представляв перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов, і йому довелося сьогодні відповісти на чимало жорстких запитань про те, чому Україна таки не підпише завтра угоду про асоціацію. Не підпише, підтвердив урядовець і пояснив, не готові до економічних викликів, що можуть виникнути після. Але пообіцяв, Україна і надалі вестиме переговори з Є С.
Не может страна быть готова к каким-то серьезным решениям, если социально-экономическая ситуация не сбалансирована. Мы сегодня, я уверен, проведем очень хорошую беседу с господином Фюле. Мы найдем решение, подготовим проект. Я уверен, что решение завтрашнего саммита будет позитивное.
The figure of one hundred sixty billion
Сума сто шістдесят мільярдів євро, яку дехто в Україні називає затратами врегулювання, є непропорційною і нереальною.
euros quoted by some as an estimate of adjustment costs that would be incurred by Ukraine is neither proportionate, neither credible.
Навіть якщо розділити її на десять років, допомога становитиме десять відсотків В В П України на рік. Інші країни, які вступали до Є С, а не ставали асоційованими членами, отримували щонайбільше кілька відсотків від В В П країни.
The figure, even if spread over a period of ten years, that figure would correspond to ten percent.
Під час виступу Арбузова представники нашої опозиційної делегації влаштували у залі бізнес-форуму такий собі мовчазний флешмоб. Вони підняли плакати із закликами підписати угоду про асоціацію і не вбивати українську мрію. Урядовець цього не помітив, принаймні жодним чином не відреагував на цю акцію, і порушників спокою у залі швидко вивели охоронці. Ну і, власне кажучи, поки що у мене все, тому що головні події саміту все ж таки розпочнуться завтра тут у Літекспо з самого ранку. Ми будемо відстежувати їх і, Руслане, до зустрічі завтра.
Дякую, Оле. Ольга Кошеленко з Вільнюса була на прямому зв'язку. Саме там може відбутися підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Хоча шансів на такий перебіг подій, відверто кажучи, майже не існує. Водночас те, чим не скористався Київ, використала Грузія. Тбілісі парафував угоду про асоціацію з Є С уже у перший день Вільнюського саміту.